Добрий день, шановні колеги. Добрий день, Олег Михайлович. А, сьогодні у нас позачергова сімдесят п'ята сесія, на яку виносяться декілька, декілька важливих питань. А, і так як ця сесія є позачергова, нам треба провести спільне засідання всіх комісій. А, немає заперечень про проведення спільного засідання комісій? Ну тоді, шановні колеги, почнемо. Вашій увазі а, пропонується слідуючий порядок денний. А, перше питання про внесення змін до рішення Первомайської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер п'ять про бюджет Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Шугуров. Зачитати весь порядок денний или, чи будемо е, заслуховувати Шугурова зараз по першому питанню? Як ваша думка? Заслуховуємо. Тоді, будь ласка, Сергій Миколаївич. Ні, давайте на мікрофон, щоб вас чули.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що в кінці минулого року надійшла нам дотація з місцевого бюджету за рахунок додаткової дотації з державного бюджету, і ми її затвердили на той час, вже бюджет був затверджений. Значить, ми рішенням виконкому затвердили в кінці року з подальшим затвердженням на сесії. Ці кошти були направлені головному розпоряднику управління освіти на теплопостачання. Ви там бачили по загальноосвітнім школам, скільки дошкільні заклади, таке інше. На що це вплинуло? На які параметри? Це вплинуло на дохідну частину, яка збільшена, додаток перший додається, і додаток третій, додаток п'ятий. Це третій, це у розпорядника збільшилась, відповідно, і всіх розпорядників збільшилась обсяги видатків, ну, за рахунок того, що по галузі освіта збільшилися в частині. І п'ятий – це трансферти збільшилися, це саме субвенція, яка виділена нам в кінці року. І тому треба, відповідно, процедурне питання, яке треба затвердити рішенням сесії. Ну і є ще пункт, який, як рекомендовано, в принципі, і обласний бюджет, надати повноваження виконавчому комітету у випадках, коли зміни відбуваються в трансфертах, щоб затвердити можна було за погодженням з профільною комісією рішенням виконкому з подальшим винесенням на сесію з метою своєчасного освоєння цих коштів, які вони цільові, напрям ми їх не можемо змінювати. Ну, раніше дозволялося, було простіше, зараз таким чином. І це ми відобразили також в проєкті рішення.
Будь ласка, є питання до Сергія Миколаївича? Немає. Дякую, Сергій Миколаївич.
Але я хочу додати, Сергій Миколайович забув сказати, що е, ці зміни, які сьогодні будуть проголосовані в залі, вони були погоджені із е, бюджетною комісією. Ми е, збирались, розглядали ці питання і якби дозволили прийняти рішення е, виконкомом для того, е, щоб потім затвердити рішенням сесії. Оце сьогодні і буде виноситися питання для того, щоб затвердити сесії ці питання, які були прийняті виконкомом з погодженням бюджетної комісії. Е, є пропозиція внести до порядку денного це питання. Нема заперечень? Прошу голосувати, хто за. Дякую. Хто проти? Утримався. Що? За? Да, добре, дякую, одноголосно. Слідуюче питання, яке е, пропонується вашій увазі, це е, про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав, свобод громадян Первомайської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять шостий рік, затверджене рішенням міської ради від двадцять шостого першого двадцять третього року. Доповідає Олійник. Будь ласка, Андрій.
Доброго дня, шановні депутати. До виконавчого комітету, до виконавчого комітету Первомайської міської ради надійшов лист від Головного управління Національної поліції Миколаївської області щодо запровадження на території Первомайської міської територіальної громади проєкту «Поліцейський офіцер громади», який передбачає створення поліцейських станцій на території Кінецьпільського та Підгороднянського старостинських округів з робочими місцями для двох поліцейських. Внесення змін до програми дозволить здійснити матеріально-технічне забезпечення поліцейських офіцерів громади відповідно до встановлених вимог. Тобто це пункт сім дев'ять, відповідно, згідно якого надається субвенція Головному управлінню Національної поліції Миколаївської області для матеріально-технічного забезпечення цих двох, е, поліцейських станцій. Крім того, хочу ще зазначити, що дана програма працює, це всеукраїнський проект, відповідно до якого в нас в Миколаївській області, ну, в інформації за жовтень двадцять четвертого року, в Миколаївській області працювало вже сорок поліцейських офіцерів громади в двадцяти восьми громадах. Відкрито тридцять одну поліцейську станцію. На даний час, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року і на двадцять п'ятий рік заплановано відкрити ще сорок чотири такі станції. І хочу сказати, що цей проект передбачає поліцейський офіцер громади, вони вже будуть, це наступний крок після дільничного інспектора поліції. Тобто ці станції будуть в майбутньому вже обов'язковими і будуть працювати на благо громади. Тобто там трішки змінений формат поліції, ну, більш, як то кажуть, звернений до громади, до потреб громади. Е, так.
Це всеукраїнський проект,
Я, я задала конкретне питання. Це обов'язково чи це рекомендація?
поки це рекомендації.
Е, Чому? Тому що я так розумію, а наскільки, ну, наприклад, от ви кажете на Кінецьпілі, на Підгородні, тобто це два поліцейські. Я так розумію, що третє питання це до бюджету, це е, придбання автотранспорту саме для цього. Але я не розумію, це машина буде для Кінецьпіля чи для Підгородні взагалі?
Це е, правильне питання.
Це не тому, що на два села буде одна машина, це два різних.
Е, В тому листі, до якого нас звернулася поліція, передбачено на даний час закупка одного автомобіля. Але е, поліції зараз, ну...
Ми придбаємо один автомобіль і два автомобілі придбає Міністерство внутрішніх справ.
Да.
У нас є заступник керівника Національної поліції Олександр Іванович, він може більш детальніше пояснити з цього приводу.
Тобто
Я чому да, я що питаю, чи це обов'язково, чи це якась рекомендація? Тому що якщо щось трапляється в місті, то я кажу дільничний, дільничний каже, звертайтеся до офіс,
Добрий день.
Добрий день.
Поки не це.
визивайте наряд міліції, їх відремонтували. Тобто я знаю, що всі функції перенести цей дільничний на
Андрій.
Дуже дякую за запитання.
Шанов-, шановні депутати, ще є питання до пана Олійника? Немає. Дякую. Будь ласка.
Доброго дня. Дуже радий вас всіх бачити. І е, дякую за надане слово. Дивіться, дійсно, якщо дивитись вже трошки в історію, то ми почали проект ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. І м, результати цього проекту ми бачимо вже істотне зниження саме такої тяжкої злочинності і збільшення присутності поліції на території обслуговування. Що ми пропонуємо зараз в місті? Це не тільки Підгородня і Кінецьпіль. Справа в тому, що дільничий поліцейський офіцер громади, який буде обслуговувати Підгородню, його функції також будуть поширюватись і на Грушівку. А у поліцейського офіцера громади, який буде обслуговувати Кінецьпіль, його функції також будуть... Да, порядок. Його функції також будуть поширюватись на Чаусово. Придбаємо ми один автомобіль, але Національна поліція дає ще один. Такий самий, обладнаний, все інше. Один. Поки що один. А взагалом буде два автомобіля, два поліцейські офіцери.
Мене запевнило керівництво, що коли ми приобретаємо один автомобіль, Міністерство внутрішніх справ дає ще дві одиниці транспортних засобів, придбає за свої кошти. Так мене приїжджало ваше керівництво, і мене, коли була розмова в кабінеті, так вони запевнили, що ми даємо, придбаємо один і два додатку Міністерство внутрішніх справ додає.
Дякую.
Питання є? Нема. Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Шановні колеги, є пропозиція винести це питання на розгляд сесії. Нема заперечень? Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти, хто утримався? Дякую одноголосно. Слідуюче питання, яке пропонується вашій увазі, це про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Сергій Миколайович, будь ласка.
З таких складових основних. Значить, це в минулому році, в кінці, знову ж таки, нам надійшли е, субвенції. Зміни до бюджету, відповідно, ми внесли, але вони як е, в залишку, е, в залишку субвенцій, які перейшли нам на перше січня, вони повинні залучатись і використовуватися вже в цьому році. Це я вам щас, зараз скажу. М, Сторінка сьома, пункти два два, два три, два чотири. Це е, пов'язані, е, значить, на покращення якості харчування, гарячого харчування учнів початкових класів, мільйон двісті сорок одна тисяча чотириста гривень. Далі на забезпечення харчування учнів початкових класів субвенція сім мільйонів сто тридцять чотири тисячі гривень. І, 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 і. Внести зміни, затвердити. Дві, дві, су-, получається дві субвенції, так? І у нас в цьому році надійшло, це на самому початку у, е, даного проекту рішення, е, три субвенції, які також треба негайно залучати для того, щоб могло, е, повноцінно функціонувати галузь освіти і надавати відповідні послуги за рахунок цих субвенцій і проводити фінансування. Це, е, пункт, е, підпункт один один, сторінка друга, підпункт один два і підпункт один три. Ну, я можу назвати, значить, субвенція <clears throat> на здійснення, е, доплат педагогічним працівникам, які запроваджуються з першого січня цього року загальноосвітніх <clears throat> шкіл, шість мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі сто гривень. Це з розрахунку, я при затвердженні бюджету вам говорив, тисяча триста гривень, е, до першого вересня в місяць на кожного педпрацівника. Ну, а далі буде два шістсот.
Е, Слідуюча субвенція – <clears throat> це надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами п'ятсот сорок чотири тисячі сімсот гривень. І третя складова, третя субвенція – це пов'язана з новою українською школою, забезпечення е, якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти <clears throat> тринадцять мільйонів сімсот дев'ять тисяч триста гривень. Ці кошти, п-, ну, щ-, ну, вони використовуються вже, з-, зайшли нам в загальний фонд, а видатки відображаються у в-, кошти, що передаються, і в спеціальному фонді, так як це пов'язано більше з придбанням. Е, ну, в принципі, субвенції, да.
Шановні депутати, є ще питання до Сергія Миколаївича? Немає. Дякую, Сергій Миколаївич. А, шановні колеги, є пропозиція е, включити до порядку денного позачергової сесії це питання. Хто за те, щоб його включити, прошу проголосувати. Хто проти? Володимир Григорович, ви проти? А? Хто утримався? Немає. Одноголосно дякую. Е, шановні колеги, і е, додатково зайшли питання про а, відрядження наших депутатів.
Євгеній Михайлович, ще четверте питання є. Ще четверте меморандум, а потім уже...
А, вибачайте, да? Да, четверте питання про уповноваження міського голови на підписання меморандуму а, про взаємопорозуміння між Первомайською міською радою та представництвом Датської ради у справах біженців в Україні. Ну, ви всі ознайомились з цим питанням. Я думаю, тут немає ніяких е, протиріч для того, щоб включити це питання для розгляду е, сесії, позачергової сесії. Е, я думаю, все, що робиться е, на ниві співдружності із е, закордонними країнами, я думаю, це піде тільки на користь нашої громади. Тому пропоную внести це питання на розгляд сесії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема. Дякую одноголосно. <clears throat> Ну і те, що я анонсував, у нас е, зайшли декілька питань про відрядження наших депутатів. Давайте для економії часу я просто назву, хто куди, а потім, вже коли буде сесія, да, будь ласка, Володимир Володимирович. Будь ласка.
Добрий день. Не проти співробітництва, але хочу просто звернути, Іван Михайлович, регламент нашої міської ради передбачає, що до проекту порядку денного позачергової сесії вносяться лише ті питання, розгляд яких визначено у пропозиціях про скликання позачергової сесії.
Я розумію. Це ви проти того, щоб включати вас.
Я ж кажу, я, я розпочав з того, що я не проти співробітництва.
Ні.
Але були прецеденти різні, і я
Шановні колеги, я вибачаюся, Євгеній
Це не
повинен
Михайлович, дякую,
стосується
розпочати.
Володимир Володимирович,
четвертого питання, це
Ні,
але я хотів би, є
стосується по
це я...
невідкладне
відрядженню.
Просто у нас були прецеденти і раніше були.
питання в зв'язку з тим, що я, Володимир Володимирович, в зв'язку з тим, що я виїжджаю в відрядження, є потреба на сьогоднішній день з Шкутом виїхати на...
Я...
Ми просто не встигнемо на сьогоднішній день провести сесію, а вони втратять ті можливості, що треба виїхати там в відрядження. Тому давайте ісключення зробимо і розглянемо це питання.
Е, Шановні колеги, дава- давайте ми е, все ж таки відійдемо від е, законодавства, яке сьогодні Володимир Володимирович нам е, зачитав, і приймемо е, рішення про те, що е, включити, хоча, хоча це і є позачергова сесія, включити питання про відрядження наших депутатів, наших колег. Давайте я назву, е, е, це буде п'яте питання про надання дозволу на відрядження депутата Дмитрієвої до Республіки Молдова. Е, Шосте питання про надання дозволу депутату Дмитрієвої е, на відрядження до Республіки Польща. Е, Сьоме питання про надання дозволу на відрядження депутата Цушка до Республіки Болгарія. Е, Восьме питання про надання дозволу на відрядження депутата е, Первомайської ради Цушка е, до е, Федеративної Республіки Німеччина.
Німеччина.
І е, дев'яте питання про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської ради Цушка Євгена Анатолійовича до Республіки Польща. Якщо немає у вас зауважень, ну, зауваження було від юридичного управління, але все ж таки ми домовились, це також важливо для наших депутатів, щоб не втрачати час. Е, Я е, пропоную все ж таки внести до порядку денного ці питання. Нема заперечень? Хто за те, щоб внести ці питання до роз- на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Олег Михайлович, е, питання розглянуті, можна починати роботу сесії.
Дякую. Дякую, Євгеній Михайлович.
Дякую.